Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогоднішня наша тема – пакунок школяра. Як його отримати? І наш сьогоднішній спікер Олександр Терещенко, заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Доброго дня.
Вітаю, вітаю.
Тож, пане Олександре, перед тим, як розпочати, е, хочу сказати, що вісімнадцятого липня уряд запустив програму підтримки для батьків на підготовку дитини до першого класу. Вона передбачає одноразову грошову допомогу через застосунок «Дія». І, власне, моє перше запитання – що таке пакунок школяра?
Це нова державна е, програма підтримки сімей, тих, е, в яких діти йдуть цього року в перший клас. Кожна така сім'я має право на отримання п'яти тисяч гривень саме на комплектацію дитини, підготовку дитини до школи.
Е, ось ці кошти п'ять тисяч гривень, про які ви згадали, чи можна їх зняти готівкою, чи перевести на якісь інші рахунки?
Ні, ну, бачите, держава все ж таки захищає, е, в тому числі і фінансові свої ресурси, вони мають бути цільово витрачені. Тобто в даному випадку вони мають бути витрачені виключно на дитину. І саме тому ці кошти будуть певними засобами захищені, їх неможливо буде потратити, наприклад, там, на продукти, на оплату комуналку, там, виключно на те, щоб забезпечити дитину перед школою.
Хто може отримати цю допомогу?
Цю допомогу може отримати, як я вже казав раніше, будь-яка сім'я в Україні, якої дитина йде в перший клас. Тобто, що значить сім'я? Тобто, хтось один з батьків має подати відповідну заявку, і на його рахунок прийдуть цих п'ять тисяч гривень.
І е, тепер переходимо до, напевно, найтакого головнішого питання, заявленого в нашій темі нашого брифінгу, як оформити ось цей пакунок школяра?
Начну з самого страшного і, на мою думку, неефективного способу – це піти в пенсійний фонд з паперовою заявою, написати її, і тоді вам дадуть, як то кажуть, можливість отримати ці кошти. Але є набагато простіший і легший спосіб через застосунок Дія. Це зручно, швидко. Там в два кліки чи в три подається заявка. Так само ці кошти не потрібно в банку спеціально бігти, карточку оформляти. Так само в застосунку Дії можна оформити Дія-картку, куди ці гроші прийдуть, і якою потім можна розраховуватись за ці речі, предмети, ті, що потрібно буде для дитини.
Термін якийсь є подачі, до коли треба це зробити?
Для того, щоб отримати цих п'ять тисяч, є встановлений термін постанови до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
І ось тоді наступне запитання, коли людина до п'ятнадцятого листопада подала заяву відповідну, е, коли вона може отримати ці кошти?
Ну, скажімо так, люди вже можуть подавати ці заяви, відповідно, і перші виплати почнуться в кінці серпня саме для того, щоб ми ж сподіваємося, що у нас батьки не будуть тягнути до <laughs> листопада, вони вже хочуть отримати цих п'ять тисяч, бо дитину вже треба відправляти в школу. І, відповідно, перші виплати почнуться в кінці серпня для того, щоб встигнути закупитися дітям до школи.
Ну, але важливо, що все ж таки не обов'язково і до першого вересня все ж таки от стрімголов поспішати, що є трішки довший термін.
Ні, з того моменту, коли Ви отримаєте цих п'ять тисяч, у вас буде сто вісімдесят днів на те, щоб їх потратити. Я думаю, вистачить.
Зрозуміло, де можна купувати речі?
А тут от якраз вступає той режим захисту, при якому ем, можна витратити тільки на певні групи товарів. Це можна витратити виключно в магазинах, де е, є в касових апаратах відповідні коди. Ці коди мають відповідати таким кодам, як дитячий одяг, одяг для всієї родини, взуття та канцтовари. Чотири коди, яких спрацьовують. Це якраз ті речі, які мають забезпечити дитину перед школою. Відповідно, звертаюсь зразу ж до відповідального бізнесу. Будь ласка, уважно передивіться ваші коди в ваших касових апаратах, звіртесь з податковою, чи у вас є ці коди, якщо ви продаєте саме ці групи товарів, щоб не виникла ситуація, що прийшли люди з коштами на дієкартки саме цими цільовими, а не змогли купити у вас канцтовари, тому що у вас досі там код продукту або ще щось.
І насамкінець, хто працював над цією програмою?
Тут дуже велика кількість організацій, людей працювала. В першу чергу це уряд, Мінсоцполітики, Мінцифра, Міністерство освіти і науки, Пенсійний фонд працювали, також банки. І важливий момент – це не всі кошти йдуть виключно з державного бюджету, дуже велика допомога міжнародних партнерів, вони також приєднались до цього проєкту для того, щоб допомогти.
Власне, з запитаннями у мене все, і, як, знаєте, як прийнято казати, користуючись нагодою, можливо, хочете ще звернутися до батьків.
Дякую за таку можливість. Насправді, я прошу вас, не затягуйте з цим процесом. Чим скоріше подавайте заявки, оформлюйте їх для того, щоб ви отримали кошти. Не тягніть до останнього, тому що, тобто, ну, всяке може бути. Зараз вся система працює чітко, все спрацьовано, і в разі якихось виникнення питань буде, виникне, буде час на вирішення тих чи інших нюансів.
Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про пакунок школяра, як його отримати. Інші деталі обговорили. І нашим спікером був Олександр Терещенко, заступник голови облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації C D T O. Тож ще раз дякую, пане Олександре.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.